В общем, розібрав я, поламав цей актуатор, замок е- лючка бензобака, який в мене не відкривався під, е, під час нажаття кнопки е- зняття машини сигналізації. От я його зламав, тому що неможливо його розібрати. Він, е, мало того, що ці самі фіксатори приклеєні до корпусу, ще сам корпус проклеєний. Тому тут навіть частина не відкрилася, відламалася. Ну, зараз подивлюсь, що тут я вже замовив новий на Exit точка U A, тому, в принципі, тут нічого такого. Пружина, сама ця фішка, вона заклинила, вона не хоче провертатись. Зараз я під'єднаю роз'єм, перевірю, чи працює сам моторчик. Ну, як є. Він рано чи пізно би на морозі в мене би заклинив би, я би прийшлось би знімати повністю всю панель е, заднього, ну, багажного відділення, для того, щоб добратись до самого лючка, не пошкодживши, ну, кузов машини. Ну, якось так, дякую.